Вітаю вас на каналі a01k.Crypto, мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про біржі. На яких біржах варто торгувати, на яких не варто і як взагалі вибрати, яка вам підходить найбільше. Про це згодом. А якою біржею користуєтесь ви, пишіть в коментарях. Тож давайте перейдемо до діла. Але перед тим, як переходити до самих бірж, я хочу поговорити взагалі про те, що таке криптовалютна біржа. Це свого роду обмінник, який нам допомагає обмінювати одні токени на інші. І як будь-який обмінник чи банк, він комусь належить, тобто в нього є якісь свої власники, які стягують з вас комісії. Криптовалютна біржа – це свого роду банк, який тримає вашу криптовалюту в себе на балансах і якою ви можете торгувати в рамках даного банку, тобто купувати її, продавати, зберігати, примножувати, стейкати і тому інше. І так само, як у випадку це буває з банками, коли вони банкрутують, всі ваші гроші лишаються в цього банку. Так само може статися і з біржами. Тобто, якщо ваша біржа вона заскамиться, то відповідно всі ваші кошти вони лишаться на цій біржі. Наразі це майже ніяк не регулюється і ніякі користувачі не являються захищеними від такого ризику. Тому що в випадку з звичайними банками існують свого роду фонди гарантування вкладів фізичних осіб, як це є в Україні. Тобто, якщо якийсь банк банкрутує і у вас там були кошти на рахунку, то вони будуть відшкодовані спеціальним органом. У випадку ж з криптовалютними біржами, як я сказав, такого не існує. Тому майте на увазі, що якщо ваша криптовалюта знаходиться на балансах біржах, це не означає, що вона є вашою. Тобто у вас немає приватних ключів і ви не являєтесь напряму власниками даної криптовалюти. Тому, якщо ви зберігаєте криптовалюту в довгостроковій перспективі, я завжди рекомендую робити це на холодних гаманцях. До речі, про один з таких гаманців я нещодавно зняв відео, тому я рекомендую вам також його передивитись. А тепер давайте перейдемо до рейтингу бірж. Важко сказати, яка біржа є найкращою, тому що це все так само, як і з банками. Все залежить від вашої ситуації, ваших цілей і ваших потреб. Комусь потрібен гарний інтерфейс, комусь необхідні низькі комісії, комусь взагалі необхідно щось інше. Тому в цьому відео я не буду рекомендувати якусь одну конкретну біржу, а коротко розповім про найпопулярніші біржі, їхні плюси і їхні мінуси. А ви вже самі вирішите, яка вам підходить найбільше. Відштовхуватись ми будемо від рейтингу бірж на CoinMarketCap і почнемо відповідно з Binance, так як він знаходиться на першій сходинці. На мою думку, що це одна з найпопулярніших бірж серед українських користувачів, тому що вона одна з перших почала свій активний розвиток на нашому ринку і надала користувачам вчасно необхідні їм послуги. Я особисто користуюсь даною біржею майже кожен день, але лише для деяких цілей. Це не є моєю основною біржею, та й взагалі в мене немає основної біржі. Я користуюсь дуже багатьма біржами одночасно, і кожна закриває для мене конкретні потреби. CoinMarketCap дає нам таку інформацію, що об'єм за останні сутки був більше 10 мільярдів доларів, а сума всіх активів, які знаходяться на балансах біржі, складає більше ніж 115 мільярдів доларів. Також тут ми можемо побачити фінансові резерви даної біржі. До речі, демонструвати свої фінансові резерви біржі почали не так давно, а саме з осені 2022 року, коли заскамилась біржа FTX. А причина скаму в тому, що на балансі біржі FTX було набагато менше коштів, ніж туди задепозитили користувачі.
Тобто менеджмент біржі FTX брав кошти користувачів і використовував їх в своїх цілях. І в якийсь момент в них щось пішло не так, і вони втратили ці кошти. І тоді, коли дані користувачі захотіли вивести всі свої кошти назад, в них це відповідно не вийшло, тому що реальна кількість активів там лишилася, здається, 1 до 10. Саме після цього прецеденту інші біржі почали демонструвати публічно свої резерви, щоб збільшити довіру своїх користувачів. І я вважаю це дуже гарним ходом. Але наразі не всі біржі показали свої резерви, і це викликає деякі питання, тому що якщо вони не хочуть показувати свої резерви, можливо, в них там щось не так. Але у випадку з Binance вони це демонструють, і ми можемо перейти на ці гаманці особисто і перевірити відповідність даних. І з однозначних плюсів даної біржі те, що вона є майже у кожного. І саме тому дуже зручно робити якісь переводи між друзями, знайомими чи платити комусь за якісь послуги. Також плюсом даної біржі є те, що в них працює досить гарно їхня P2P площадка. Тобто на цій площадці ви можете обміняти свою гривню на USDT і навпаки. Раніше також був дуже великий плюс даної біржі в тому, що ви могли випустити банківську карту і напряму розплачуватись криптовалютою в магазинах. Наразі дане партнерство Binance закінчилось і дана карта більше не є доступною для користувачів з України. І, здається, взагалі вона вже нікому не доступна. Хоча це було досить зручно, тому що вам не потрібно було користуватись взагалі P2P. А зараз в P2P є певні нюанси, які не дають нам користуватися ним повністю з комфортом і впевненістю. Я говорю зараз про обмеження зі сторони НБУ. Так, перейдемо до наступної біржі, і це біржа Coinbase. Coinbase – це взагалі американська біржа, і акції даної біржі торгуються навіть на фондовому ринку США. Тобто вона повністю під регуляцією і наглядом зі сторони США. І, напевно, це все-таки найбезпечніша біржа для користувачів, тому що США завжди захищають своїх громадян від будь-якого скаму і майже ніколи не лишають їх без допомоги. До речі, аудит резервів даної біржі зробила фінансова компанія Deloitte. І, здається, це було ще в 2021 році. Але мені здається, що це не дуже актуальна інформація, тому що пройшло вже більше ніж 2 роки. Ми навіть можемо ознайомитися з даним аудитом, який складається з 227 сторінок. Але якщо вчитатись, то це більше схоже на аудит самої компанії перед її вихідом на фондовий ринок. Тому можна сказати, що ми не знаємо, які резерви у даної біржі. Але я впевнений, що користувачі даної біржі являються найбільш захищеними, хоч ми й не бачимо дані резерви. До речі, особисто даною біржею я не користуюсь, так як зареєструватись і повністю користуватись нею можуть лише резиденти США. Також я знаю, що дана біржа випускає криптовалютні карти, але вони також доступні лише для резидентів США. Основний мінус даної біржі, який би я міг виділити, це те, що так як вона знаходиться під пильним оком США, то використовувати цю біржу потрібно лише за цільовим призначенням, тобто лише для купівлі, продажі і зберігання криптовалюти. Тому я не рекомендую використовувати дану біржу в якихось темках, схемках по типу арбітражу чи щось подібного, тому що, напевно, це все буде жорстко каратися і пресікатись. Наступна біржа зі списку – це OKX.
Як ми бачимо, об'єм торгів за останні 24 години більше 1 мільярду, а сукупні активи складають 16 мільярдів. Також нам доступні гаманці, на яких ми можемо перевірити всі фінансові резерви даної біржі. Ця біржа набрала популярність більше ніж рік тому серед мультиакерів, тому що можна було створити до 20 адрес для депозиту. Наразі дана функція вже реалізована і на Binance та інших біржах, але на той момент це була єдина біржа, яка таке дозволяла. Це допомагало мультиакерам виводити свої кошти з мультиаккаунтів, не зв'язуючи гаманці між собою. Наразі для мене ця біржа є однією з основних, тому що на ній досить висока ліквідність і вона досить зручна в користуванні. Із мінусів я б виділив те, що вона не підтримує Binance Smart Chain Network. Так, біржа показує свою позицію проти Binance, тому що вони являються їхнім прямим конкурентом наразі. Також дана біржа набрала популярності останнім часом за рахунок активності Jumpstart, яка дозволяє заробити до свого депозиту в середньому до 3% всього за декілька днів. Працює це таким чином, що ви надаєте біткоін та ефір біржі, тобто стейкаєте їх там і взамін отримуєте нову монету, яка буде ліститись на цій біржі. І статистичний прибуток від даного стейкінга складав 1-3% від вашої суми внеску, що є дуже крутим результатом, особливо коли ви холдите ефір чи біткоін. Тобто це майже гарантований і безризиковий профіт до вашого депозиту. До речі, про Jumpstart та інші активності ми пишемо в нашому телеграм-каналі, тому якщо ви ще не підписані, переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на наш канал. Далі по списку в нас іде біржа Bybit. Наразі це одна з найбільш активно розвиваючих бірж, вона одна з перших останнім часом лістить нові проекти. І взагалі на цій біржі ви можете знайти майже будь-який токен, який ви хочете придбати чи продати. Саме цим я вважаю її найбільш конкурентною перевагою серед інших. Навіть в цій статистиці ми можемо бачити, що монет на даній біржі 651, в той час, коли на Binance 415, на Coinbase 252, а на OKX 317. Сукупні активи на даній біржі складають більше 10 мільярдів, а об'єм торгів майже 4 мільярда. Також ще хотів додати, що орієнтуватися взагалі на об'єм торгів на таких сайтах, як CoinMarketCap, не потрібно, тому що дуже багато бірж можуть їх банально накручувати. А такі площадки, як CoinMarketCap, не завжди це можуть побачити. Також однозначно плюсом даної біржі є те, що вона випускає власні криптовалютні карти, але лише для резидентів Євросоюзу. Я сам активно користуюсь даною біржею на щоденній основі. І майже всі дропи і локації, в яких я приймав участь, я в першу чергу продавав на Bybit, так як ці всі проекти в першу чергу лістилися на даній біржі. До речі, даний список з CoinMarketCap не є показовим, я не дуже впевнений, як його вони взагалі будували, тому не потрібно взагалі від нього відштовхуватись. Як я сказав на початку, рейтинг бірж у кожного свій, і все залежить від того, які взагалі у вас цілі, де ви проживаєте і що ви хочете отримати від даної біржі. Серед цього списку я також би ще хотів виділити такі біржі, як MEXC, Bitget та BingX. Ці біржі являються більш молодими, але в той же час вони за рахунок агресивного маркетингу залучають до себе нових користувачів.
Часто деякі Tier 3 проекти лістяться саме на цих біржах, тому я відповідно інколи ними й користуюсь. І також серед всього списку я б хотів би знайти ще одну біржу з українським корінням, це WhiteBit. Особисто я не користуюсь даною біржею і в мене там немає аккаунта, але так як це український продукт, то я хотів би його виділити серед інших. Я знаю, що реєстрація і верифікація на даній біржі проходить за допомогою Дії, тому це може бути дуже зручним для новачків. Це не якась рекламна інтеграція, я просто хочу підтримати українські продукти. І, до речі, дякую за те, що дивитесь наш канал і підтримуєте україномовний контент лайками та підписками. Стосовно біржі WhiteBit я не можу нічого сказати, лише знаю те, що в них вже давно існує стейкінг на стейбли, яким активно багато хто користується. Тому якщо ви топите за українське, я думаю, вам ця біржа підійде. Як заключення хотів би сказати, що не існує якоїсь самої топової біржі, тому що все досить індивідуально. Але це не означає, що потрібно нехтувати безпекою і не звертати увагу на те, звідки взагалі ця біржа, які в неї ліцензії, хто за нею стоїть і як взагалі вона працює. Тому я завжди рекомендую перед тим, як почати користуватися якоюсь біржею, вивчити банально, де вона зареєстрована, хто її власники, чи публічні резерви даної біржі, чи існували якісь неприємні кейси з даною біржею, тобто чи блокують там без будь-якої причини аккаунти. Також, якщо ви активно користуєтесь P2P і шукаєте для цього біржу, я б рекомендував вам вивчити, наскільки P2P маркет на конкретній біржі є чистим від скамерів. І пам'ятайте, що не потрібно зберігати всі ваші кошти на одній біржі чи навіть декількох, тому що, як звучить основне правило, немає ключів, немає криптовалюти. Біржа – це третя особа, яка зберігає вашу криптовалюту на своїх гаманцях. І у випадку будь-якої неприємності з біржею ви можете втратити всі свої кошти. Тому для довгострокового зберігання використовуємо лише некастодіальні гаманці або холодні гаманці. Дякую за те, що додивились це відео до кінця.